А у неділю Рочин зіграв календарний матч в аматорському чемпіонаті. У Соснівці відбулося ще одне обласне дербі. Господарям протистояв амбітний футбольний клуб «Львів». У першому колі на стадіоні «Сокіл» мінімальну перемогу з рахунком здобули гості. Після двох домашніх матчів у Червонограді Рочин перебрався на рідний Соснівський стадіон «Шкільний». Оскільки гра відбувалася на провідну неділю, місцевий настоятель Зіновій окропив свяченою водою футболістів та болівальників. Відкриття сезону у Соснівці ознаменувалось виконанням державного гімну України під акомпанемент граду, дощу та мокрого снігу. Традиційне рукостискання між учасниками поєдинку і в бій, незважаючи на погодні умови. Господарі вже не вперше у сезоні стикаються з кадровими проблемами, які на полі вирішує безпосередньо головний тренер.
У нас кадрова дуже проблема, мала лавка. В дійсності, другий раз мені приходиться виходити на поле за рахунок того, що в нас десь через перебір жовтих карток і травмованих захисників практично не було. Ну, десь треба було латати ті дири. Бачу, що ресурс наших гравців десь помаленьку вичерпується.
Активнішими у перші хвилин 15 були гості. Підопічні Андрія Чиха створили 2-3 гольових епізоди, які, на щастя для Рочина, завершились безрезультатно. Гравцям Львова відверто забракло влучності. А Соснівка забила з першої спроби. Швидкісна контратака за участю Болбіта та Кохмана завершилась вивереним пасом Максима та ефектним ударом Андрія. 1-0 господарі попереду, і вони торжествують.
Здорово передачу віддали на Макса Болкіта. Він прийшов флангом, прострілив, і мені тільки поставити голову було, і м'яч залетів, слава Богу, у ворота.
За мінімальної переваги Соснівки команди пішли відпочивати, а після перерви активнішими були підопічні Володимира Підхіпняка. Рочин створив два по-справжньому гольових моменти, причому обидва за участі ветерана команди Андрія Деве. Якщо у першому під м'яч кинули захисники Львова, то в другому епізоді круглий після прицільного удару форварда пролетів у лічених сантиметрах зі стійкою.
Перша гра була, перша в Соснівці. Хотіли здобути перемогу, ми граємо для болівальників, та й нам ця перемога, я думаю, додасть наснаги, і ми почнемо вигравати в кожному матчі. У нас таке завдання. Ми виходимо і б'ємося до останньої хвилини.
Не використала Соснівка іще один момент наприкінці зустрічі, але це не вплинуло на кінцевий результат. 1-0, і наставник Рочина дуже задоволений цією перемогою.
Суперник досить пристойно володів, десь випускав молодих гравців, які вносили, тільки вливалися і вносили якусь активність в атакувальних діях. Ну, дуже, дуже хороша команда, кажу, дуже-дуже важко було сьогодні зіграти.
ФК «Львів», прогресуючи з кожною грою, наразі не може здобути перемоги у весняній частині чемпіонату і Кубка України.
За 20 хвилин создали три чистих гольових моменти, не забили. Все-таки не забуваємо, що це є молодь, людям по 17-18 років. Десь психологія, що в них не та, яку би хотілося нам бачити.